Між Азербайджаном і Росією починається війна в лапках, але цілком серйозна. Азербайджан замахнувся на святе, на шпигунів і пропагандистів Росії, які працюють у Баку. Що це відбувається? Чи можна говорити про те, що між цими країнами пробігла чорна кішка і Росія вже не матиме того впливу на Кавказі? Пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А перед тим, як ми підемо розповідати про це, я нагадаю, нашому каналу потрібна ваша допомога, тому підписуйтеся, лайкайте це відео, якщо вам воно зараз сподобається, і по ходу розмови питайте, лишайте запитання у коментарях, що ще ви хочете побачити у нас. А тепер поїхали. Юр, давай пояснимо найцікавіше. От днями у Баку сталося те, що я собі навіть уявити не міг. До офісу «Спутніка», тобто державної <laughs> новинної телевізійної агенції, але реально місце, де працюють шпигуни і пропагандисти, вдерлися азербайджанські спецслужби і навіть арештували когось. А потім вони ще й познущалися і злили відео, на якому вони роблять із затриманими росіянами те саме, що в Росії робили з азербайджанцями. Ну, звісно, крім тортур і вбивства.
Так, арештований головний редактор та його заступник. Стверджують, що вони російські шпигуни. Ну, скажімо так, процитую улюблену цитату Єжи Леца: «Соромно підозрювати, коли знаєш напевно».
Точно, точно можна сказати, що це не журналісти, бо в російському медійному холдингу державному журналісти не, не працюють.
Не виявлено.
А, або шпигуни, або пропагандисти. Щось одне з двох.
Е, так, і звичайно, що це, перш за все, ляпас Путіну.
Ну так, так. І це йдеться про те, що навряд чи азербайджанські слідчі вирішили от щось таке провести самі.
Е, так, звичайно, що Азербайджан країна специфічна, і там всі такі рішення приймаються за от, е, відмашкою першої особи. І, е, звичайно, що найбільш показовим для мене стала тональність державних медіа Азербайджану, що неможливо без спеціального дозволу. Вона стала войовничо антиросійською. Такого не було ще ніколи. Оце дійсно якась тектонічна зміна.
Причому це навіть очевидно йде нам на користь, тому що вони, в азербайджанські медіа, починають називати Росію агресором без якихось там лапок, там недомовок, війну агресивною, про те, що ну, Путін поганий, а Україна, значить, хороша.
Е, так, я маю пояснити, що в азербайджанському суспільстві завжди було розуміння, що, от, наприклад, війна – це агресія Росії, азербайджанські симпатії були завжди на боці України, але офіційна пропаганда, вона азербайджанська, вона була більш обережна, так, щоб не образити Росію. Вона показувала, в принципі, вона більш була симпатією до України, але так обережненько, обережненько.
Щоб Путін не, не образився. А чому? От що вкусило Алієва? Як звуть ту муху?
Ту муху назив, називаються російські силовики у Єкатеринбурзі. <laughs> Тобто напередодні у російському Єкатеринбурзі сталося масштабне затримання азербайджанців, тобто і етнічних азербайджанців, які є громадянами Росії, і громадян Азербайджану. Тобто Росія просто не робить різниці між цим.
Б'ють по морді, не по паспорту.
Так, так. І дійсно, по-перше, що їх затримали особливо брутально, їх катували, двоє померло, принаймні відомо, що про двоє померло. Азербайджан вже заявив, що відкриває кримінальну справу по вбивству і катуванню громадян Азербайджану в Росії. Тобто, по суті, Росія вирішила так показати Азербайджану його місце, а Азербайджан не став це ковтати і пішов на кроки у відповідь.
Ну, навряд чи цей Єбург, як називають Єкатеринбург, сам вирішив це робити.
Тут є дві версії. Все ж таки, була відмашка російським силовикам трошечки покошмарити азербайджанців, щоб показати Азербайджану місце. І був ефект виконавця. Друга версія, що з самого початку планувалися саме такі брутальні жорсткі дії, щоб якось уязвити, вдарити больніше по репутації, по якомусь відчуттю Азербайджану.
От я не можу зрозуміти, чому Єкатеринбург, не Москва, але ну, російську душу сложно понять. Твоє відчуття, звідки це походить? Ну, перша думка, або перша версія, яка спадає на думку, це те, що це все афтершоки, тобто наслідки того, що сталося з азербайджанським літаком, який підбили над Грозним російською П П О в грудні минулого року. Тобто тоді, по суті, от погіршилися відносини. Це все розвиток тих подій, чи це щось інше?
Е, і та і ні. Е, дійсно, це була перша така суттєва криза у відносинах Баку та Москви. Е, В Баку давали зрозуміти, що вони все розуміють, що війна, але вони згадували не дуже подібний, як вони їм здавалося, випадок. Під час Другої Карабахської війни П П О Азербайджану збило гелікоптер із російськими прикордонниками. Тоді Азербайджан відразу визнав провину, вибачився і заявив, що готовий сплатити всі необхідні компенсації. І показувало, що ми все розуміємо, але ми чекаємо від вас аналогічного поводження, тобто вічливості. Але е, тут була проблема в, в тому, що в Росії просто генетично не здатні вічливо себе вести, а особливо з тими людьми, ну будемо відверті, кого вони вважають людьми другого гатунку.
А Азербайджан для них це не до, не до країни, не до люди.
Ну, певною мірою так. І от саме ця е, російське чванство, воно і спричинило тоді скандал. Зараз ситуація набагато глибша. Е, давай я трошечки повернуся ще далі.
Азербайджан е, специфічна країна, вони проводили часто антиросійську політику, але їм вдавалося не сваритися з Росією. Наприклад, була дерусифікація, було повернення там національної мови, там національної певної історії, але це вони робили так, щоб не посваритися з Росією. Їм це вдавалося.
Як Україні не вдається? Мабуть, просто Азербайджан не Україна.
Пев, певною мірою, тому що все ж таки Азербайджан ніколи не декларував, що він йде на Захід. А для Росії це тригер в першу чергу. Але, тим не менше, Азербайджан завжди показував, що готові враховувати інтереси Росії. І Росію це влаштовувало, в тому числі і це. В тому числі. Але з двадцять другого року Азербайджан зрозумів, що Росія слабшає, в них немає сил на Кавказі, і вони можуть дозволити собі набагато більш самостійну політику. От простий приклад. Після Другої Карабахської війни, ти пам'ятаєш, що на території Нагорного Карабаху стояли російські е, так звані миротворці, да? І Азербайджан був вимушений піти на те. Е, вони не хотіли сваритися з Росією, тому, по суті, відступили за, за кілька кроків від перемоги для того, щоб, ну, просто не сваритися з Росією. Але і по цій домовленості силовики могли стояти там п'ять років, а потім їх мандат мав бути пролонгований. Не чекаючи цього терміну, Азербайджан заявив, що все. Наступного року ви йдете. І Росія пішла. Вони були вимушені діяти за новими правилами, за якими вже Баку може діяти набагато більш самостійно. Але, як вважається, десь на початку року сталася трошечки інша ситуація. Всі південно-кавказькі країни, і Баку, і Єреван, почали якось шукати порозуміння з Росією. Знаєш чому?
Ну.
Через Трампа. Тобто перемога Трампа, плюс очікування, що ось-ось Трамп змусить Росію і Україну підписати мирний договор. Для Кавказу це означає те, що Росія повернеться в регіон. У Росії звільниться ресурси, які зараз е, знищуються е, нашими Зе Се У, е, і вони зможуть повернутися в регіон. І тому треба вже зараз там з ними миритися. Алієв був готовий їхати на парад перемоги у Москву на дев'яте травня. Він очікував тільки хоч якогось сигналу щодо того літака, він його таки не дочекався і не поїхав, але він був готовий на поступки. І от зараз очевидно, що коли ці країни бачать, що ніякого мирного договору не буде, план Трампа провалився, вони зрозуміли, що можна продовжувати діяти як раніше, але Росію це не влаштовує.
Насправді логіка Росії е, це окрема тема, і давай на ній зупинимося, але перед тим я закличу наших глядачів. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати про те, що відбувається у сусідів. Лайкніть відео, якщо ви цього не зробили, і, звичайно, підписуйтеся на наш канал. А тепер, власне, моє питання. Да, Росія не, не може стерпіти, що її е, не поважають так, як вона хотіла би. Азербайджан не може витерпіти цих плювків в обличчя. Але, ну, початково нащо Росії гнобити азербайджанців? Які плюси вона отримала? От навіщо це все?
Ну, я можу зробити таке припущення. Цього року Росія отримала два зовнішньополітичних ляпаси. Це Сірія, ну і це Іран. І це поставило під сумнів здатність Росії відстоювати свої інтереси за кордоном. І очевидно, що, бачачи, що все ж таки оце зближення, спроби помиритися Баку та Єревану закінчилися, і вони знов намагаються демонструвати самостійний курс, вони вирішили їх трошечки покарати.
Що ми магьом.
Так, і я от нагадаю, що не тільки ж Баку, зараз у Вірменії відбуваються дуже цікаві події. Тобто зараз там розкритий так званий заговор, в якому і олігархи, і священники, і керівництво Вірменської апостольської церкви, і де, по суті, всі мотузки від цього закладу йде до Кремля. Тобто, певною мірою готувалися показати і Єревану, і Баку, що з Росією сваритися не варто. Очевидно, що в країнах регіону Південного Кавказу Росія показала, вирішила показати, що вона ще може і що сваритися з нею дуже ризиково. Але Єреван почав діяти превентивно, тобто почали арешти, не чекаючи оцих масштабних протестів чи, як вважається, спроб державного перевороту. А Баку поки все ж таки чекав, хоча там були очікування, є причини казати, що очікування е, якоїсь загострення з Росії там були ще до Єкатеринбургу. І от вони, отримавши оці проблеми, вони пішли на конфлікт.
Твоє відчуття – це надовго і це наглибоко. Тобто Росія і Азербайджан все, тепер кактус між кроватями, чи вони завтра зійдуться?
Ем, дивись, наразі сторони не демонструють готовності до якогось компромісу. Е, занадто багато ляпасів надано один одному. Все ж таки, арешт шпигунів Еф Ес Бе – це ляпас для Росії і особисто для Путіна.
А тим більше, тим більше, якщо йдеться про офіс Спутника.
От, відповідно, там хочуть якось покарати, там хочуть, щоб Баку там приповз на колінах. Там цього робити не будуть. Я не виключаю варіант, що, можливо, як у випадку із літаком, конфлікт буде заморожено. Тобто він буде не вирішений, але якось заморожений. Але навіть в такому варіанті е, це проблеми накопичуються, і наступний конфлікт, а він, очевидно, буде скоро, буде ще більш гострим. Але не виключено, що Росія піде вже зараз на загострення. Можливо, там почнуть активізувати свою п'яту колону. Цього не можна виключити. Так, звичайно, що ми виключаємо варіант якоїсь гарячої війни.
На Росії це немає ні сил, да і, в принципі, боязнь, що тут втрутиться Туреччина. Але якась гібридна війна, вона цілком можлива.
Можна лише, завершуючи, додати, все те, що зараз підточує Росію і забирає у неї її учорашніх союзників, нам, ну, очевидно, на плюс. Тому нехай сваряться, і нехай Азербайджан від цього менше постраждає, а Росія більше. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за подіями не лише на Кавказі, а й серед усіх наших сусідів і важливих для України держав. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте.